Це дуже схоже, просто трішки, але розробляє та сама фірма, це Google, це їхнє нове творіння. Вони називаються майбутнім вебу, вони називають це, що воно це все змінить веб. Трішки я постараюсь вам це розповісти і переконати. Для чого взагалі це було придумано? От коли ви відкриваєте на JavaScript код чи в будь-який на H T M L розмітку, ви ж бачите увесь цю масивну цю кількість кода, які це селектори. Коли ви хочете розібратися в чужому коді, це просто... Е, і от, а якщо я вам скажу, що є варіант, якщо це все замістити можна в один тег. Е, наприклад, е, як віджет додати. Що кожен елемент на вашій сторінці це буде як окремий віджет. Так от, Google над цим задумалися, думали, що да, це може бути круто. І вони почали впроваджувати таку річ, як веб-компоненти. Вона досить така нова, це набір технологій, які буде підтримуватися, і деякі вже підтримуються браузерами. Тобто це все, що, про що я буду розповідати, це можна виконати нативно. Тобто це, ну, хоча Polymer – це бібліотека, яка, але в основі лежать веб-компоненти, ну, щоб ви так розуміли. А в їх основі це воно складається з чотирьох частин, такі як темплейти, Shadow D O M, Custom Element, імпорти. Це все, це все річ, яка буде в майбутньому і яка вже частково є у нас. Дещо ви можете відкрити браузер, це все, що я буду сьогодні вам розповідати, ви можете спробувати і подивитись. А щоб зрозуміти, що це все означає, всі ці букви, а, почнемо з H T M L темплейтів. Це от ті, те, що я запитав, хто працює з Angular, вони знають таку штуку, як е, кастомні директиви. Чули? Це коли у вас є шаблон, який у нього є своя область видимості, ви його вставляєте на сторінку і він підвантажується. Так от, все, що вказано в темплейті, ваш браузер буде вантажити, але він його не буде рендерити на сторінці. Тобто ви до нього ніяк не достукаєтесь нічим, ні JavaScript, ні будь-якими іншими технологіями. Це, можна сказати, як заготовки стандартні. Далі йде Shadow D O M. Ну, думаю, з цим ви вже працювали або знайомилися, або просто бачили. Ну, самий простий варіант – H T M L import. Тут. Коли на сторінці це виглядає просто input type date, а коли ви починаєте на нього клацати, ви бачите абсолютно таку ж річ. Це, це, опять, знову ж, це, це нативно все. І коли ви його проінспектите, ви не побачите коду ніякого всередині. Правильно ж? Хтось пробував робити? Добре. А, це абсолютно Shadow D O M можна визвати з JavaScript, і наголошую, це дуже просто. Ми, у нас є звичайний div з I D-шкою, ми його витягуємо, створюємо поверх Shadow Root, і в нього вставляємо просто текст. Як ви думаєте, що буде далі? Що ви побачите, на... якщо я відкрию це в браузері? А ми оце побачимо. Оскільки, якщо ви проінспектите, ви побачите сам код, оцей I D, хост і все, що, що в ньому всередині, але насправді, на, коли відрендериться, ви побачите інший текст. Це Shadow D O M. А, В, дивіться, як така річ, як Custom Element, це те, про що я говорив, це так само, як і директиви в тому ж Angular. Це просто є звичайна, е, як би сказати, це простий елемент, і обов'язково він має оголошуватися через тире. Так само, як і в, знову ж, в тому ж Angular. Він служить для того, що те, що ви написали до цього в темплейтах, те, що ви написали в Shadow D O M, ви підключаєте так на сторінку, і ви бачите весь той код. Ну, це створено для того, щоб була класна річ, така як енкапсуляція вашого кода на сторінку. Тобто ви можете ці блоки просто заміняти і вставляти їх такими тегами. А щоб оце все впровадити, от створили таку річ, я не знаю, як для мене це найкраще, це те, що я вже давно чекав. H T M L import. Куски коду можна просто імплементити на вашу сторінку за допомогою звичайного тега rel import. І у вас буде доступно все, що є на demo H T M L, воно буде у вас рендеритись потім на пейджі, якщо ви його викличете. Що, ламається трішечки мозок? Окей, давайте я вам розкажу по-іншому. Тут, е, тепер вернемося до самого Polymer. Це все, що я тут показував до цього, це використовується і нативно. Polymer – це бібліотека, яка дозволяє використовувати оці весь нативний код в себе на сторінці. Тобто ви вже можете реалізовувати е, ті ж віджети, побудувати на основі цих віджетів свої сайти. І щоб зрозуміти, як взагалі весь Polymer працює, дивіться, нижній слой – це, ну, рівень, це native, це те, що підтримується нативно. Але ми живемо в реальному світі, ми чудово знаємо, що не так все просто впроваджується в браузер, оскільки Google почав вводити оці всі речі, про які розповідаю, десь буквально роки півтори тому. Тобто поки це зараз ця підтримка є в Safari, слабесенька, дуже слабесенька. Само собою, це Chrome і Opera. Ну, ви уявляєте, що буде творитися з Internet Explorer. Да, от для цього вони придумали таку річ, як веб-компоненти. Web Components – це в них винесли як окремий сайт, це в них окремий проєкт, це звичайний поліфіл. Для того, щоб ви могли в себе на сторінці от, використовувати те, що немає нативно, ви використовуєте далі. В майбутньому це, цей шар викинеться просто. А, ну, далі сам Polymer, він дає нам багато плюшок, про які я зараз буду розповідати. І саме це елементи. Елементи – це те, що ви використовуєте на сторінці, які ви створюєте самі, які ви використовуєте вже готові рішення. А, в, ну що, в, в роботі з Polymer є Два рівня. Це або ви використовуєте вже готові рішення, або ви створюєте самі. Для того, щоб використати готові рішення, є чудовий сайт polymer project dot org. Заходите на нього, там розділ Elements, там дуже багато чого вони створили. Ну, наприклад, дивіться, як говорить Google, Ajax. Якби робили, придумали Ajax зараз, це був би елемент. Ви просто оголошуєте на сторінці Ajax, задаєте йому звідки стягнути, ну, string на вашого JSON, і відповідь ви побачите весь об'єкт, який стягнеться. Тобто вам вже не потрібно писати тонну кода. Ну, думаю, тим, хто працює з REST A P I на стороні клієнта, то їм чудово це розуміє. А, є два варіанти, які вже готових рішень. Це Core Elements, це ці видимі і невидимі. Наприклад, з невидимих можна нанести, як розтягувати сторінку. От Media Query. Всі писали Media Query, всі знають, як вони працюють. Ви просто берете сторінку, починаєте її тягнути. На девайсах вона маленька, виставляються блоки. А є вже елемент, який це за вас все робить. Ви просто його вставляєте на сторінку, в цей тег обертаєте весь ваш код, і він буде тягнутися відносно до того, як ваш виглядає. Paper Elements, ну, це дуже крута річ. Ви всі бачили новий Android. Ви бачили цей Material Design. Так от, Paper Elements якраз дозволяє використовувати всі ці віджети, всі ці елементи, але в стилі нового Android device, ну, нового Lollipop Android. А, ну, дивіться, з прикладів, що я міг ще написати? Hello World. Е, звичайно, в принципі, розмітка тут простесенька, дуже елементарна. Звичайний index H T M L, який ви бачите, я спочатку підключаю Web Components, про який я спочатку, ну, говорив, так як це Polymer. Ой, перепрошую, Polyfill. А далі підключається в H T M L Polymer, в якому вже підключений Polymer J S і їхній C S S. І далі підключається Demo H T M L, це оцей блок, який бачите, Demo H T M L. Коли ми це все запускаємо, ми бачимо цей код. Ну, не код, це вже бачимо з відрендерено. А весь код от виглядає приблизно так. У нас тут є. Спочатку ми включаємо Polymer, це зроблено для того випадку, якщо ви вже хочете, ну, коли це вже все впровадилось, коли, ну, уявімо таку картину, що вже всі браузери підтримують, ми не використовуємо Web Components, ми можемо просто підключити його так і використовувати в себе на сторінці. Вам не потрібно більше нічого там, не знаю, костилів ніяких писати, не придумувати. А обов'язково потрібно вказати його ім'я. Ну, тут name demo H T M L, який використовується тут ж в розмітці. Це, так як я говорив, що обов'язкові. І далі йдуть просто звичайні name, button click, це звичайні визови функції, які беруться, беруться з об'єкта, який, йде, який створює Polymer. Тобто, дивіться, коли ви запускаєте на весь цей код себе на сторінці, у вас є такий scope, область видимості вашого елемента. Тобто він не виповзе наверх, окрім додаткових там таких штук, як, як би це назвав, сервіси.
Тобто хіба що імплементити будете сюди ще один код, який буде працювати з іншим вашим елементом. Це дуже класно зроблено, якщо ви хочете взяти на себе на сторінці, показати, наприклад, ту ж карту. От яка була перед моєю доповіддю. А, дивіться, там ви можете написати Google Maps, поставити йому довжину і ширину, передати в параметрах. І ви на сторінці побачите вже карту, і буде маркер поставлений саме на цьому місці, де, в який ви вказали. Тобто вам не потрібно нічого писати, вам вже не потрібно стилі підтягувати, вам не потрібно підтягувати цю карту, все робиться за вас. Так само ви можете створювати ці елементи, ви можете ще фантазію проявляти будь-яку. Ось, ну, це маленький приклад, щоб ви просто бачили як. І от я зараз вам покажу вже готове рішення. Це з... Оце якраз тим є Polymer, це вже з їхнього сайту. Ну, в них є там демо, яке можна просто подивитися, глянути. І це самий стандартний. Це звичайний таб, де переключається між двома табами. Якщо вам потрібно просто щось додати, ви додаєте Paper Tab, і у вас вся логіка не буде, ну, вам її не потрібно буде дописувати, це все буде за вас робити вже код на JavaScript, який написаний до вас. Тобто це, щоб зрозуміло, що ну, Polymer — це річ, яка дозволяє вам м- інжектити ваш код і використовувати його повторно, повторно і не один раз. Ну, із переваг Data binding. Якщо ви бачите, як я писав тут, uh, name. Name — це в мене звичайна зміна, яка оголошена в мене в JavaScript, і я її просто подвійні кавички вказав так само, як в Handlebars, так само, як в Mustache, так само, як і в Angular. Це звичайна зміна. Ви можете вивести тут будь-що. Тут проста логіка, звичайно, там замість name вводиться world, а якщо натискаєте на кнопочку I'm button, ви побачите там Hello All. Потім Elements. Вже безліч готових рішень, які вже є до вас. Тобто вам не потрібно буде багато чого переписувати. В свій час їх можна розділити на Core Elements, Paper Elements. Якщо вам не потрібно створювати своє, ви заходите сюди, дивитесь, наприклад, вам потрібно зробити класний дизайн, потрібно швидко це зробити, щось показати, прототип накидати. Для цього у вас є Paper Elements, який буде зробити це абсолютно те саме, як у вас виглядає на Android девайсах. І це все буде кросплатформено, це все буде працювати як і на ваших девайсах, так само на десктопі. Це можна зробити навіть на Chrome O S запустити, як окрему application. Знаєте, це саме, напевно, коротка доповідь, яка сьогодні була.
А мінуси якісь є?
Мінуси.
Дебажити це все діло.
Почнемо дебажити. Е, дебажити можна тільки поки в одному браузері, це Google Chrome, і то в ньому треба включити підтримку Shadow D O M. Оскільки це все, що ви пишете, це в Shadow D O M буде лежати. А потім мінус — це важить воно багато. Третє — це те, що воно дуже сире. Дуже. Так я сказав, що це майбутнє, його розробляють буквально десь, ну, не знаю, рік. І, ну, принаймні в Твіттері прочитав, що це десь було приблизно рік тому. Тобто це настільки сира, сирий продукт, що я би на проджектах, наприклад, не я би на стейджі, я б його нікуди не заливав. Признаю чесно. Але в майбутньому розглядаю. Я відповів на ваше запитання?
Спасибо.
Ем, да, поки я вам не радив би.
Красная вещь не используйте.
А, знаєте, була одна... Коли готував я місяць тому, що це доповідь, там була дуже класна фраза така. Я її мав цю доповідь скласти з трьох слів. Це мало бути так. Polymer – це polyfill. Це все, що можна було сказати. Але з того часу вони трішки поміняли свою логіку. Ну, буквально неділю тому, тому мені довелося переписувати це все.
Покажи хоча б в дійстві там теж пару слів.
Так, да, у мене є тут декілька зріз...
Набор елементів, як воно виглядає.
Е,
Можна ще питання? Тобто можна не розраховувати на довгий час існування самого полі... полімера,
а, ні, Polymer сам якраз можна використовувати.
а як бібліотеку веб-компонентів, так?
Е, скажімо так, Polymer – це бібліотека. А вона йде, служить вам для того, щоб...
Ну, поки що, що вона ще й polyfill.
Ні, вони полі... От, до, до речі, вони винесли окремо свій polyfill, у них був це Platform J S, вони винесли його як окремий е, проект, і він хоститься в них на окремому сайті.
А тобто можна мати підтримку веб-компонентів без самого полімера.
Та без проблем. Заходите на web component крапка org. Є. Демо їхнє, з їхнього ж сайту. Так як я говорив, це всі їхні, це використано Paper Elements, це про який я говорив. Так, так як виглядає приблизно.
Подебажимо.
А, зараз відкрию вам. Так, клік, клік.
Полуйся.
Та-дам! Це все працює, магія. Давай. Є. Ніколи ж так не дебажив. Зараз це виглядає все так. Це окремий блок. Відкриваємо його, бачимо Shadow Root, якому можна тепер все дебажити, що ви хочете.
Пані.
Падінги, що там ще можна? Висоту, блоки, да. А друга проблема — дебажити сам код JavaScript. Чесно, не пробував.
Але думаю, це все буде так само проблемно, як і в Angular. Хто дебажив, той знає. Е, ну, окей, і є ще простенький варіант. От те, про що я говорив. Є.
Давід Плей.
Ем, слухайте, якщо вам буде цікаво і реально зацікавить, то думаю, можна щось придумати і показати, як це буде працювати потім. Ну, на якийсь взяти проект готовий і от так. Спробувати щось на ньому придумати.
Давай хакатон.
Чого б і ні, якщо комусь буде цікаво, будь ласка, говоріть.
Буде. Ще з приводу дебажити, типу, ну, ти кажеш, що складно іменно цей, цей сам JavaScript, який це все обробляє, тобі дебажити. Ну, ти там юзав там Spy точка J S.
А, дивись, сам вигляд. J S зберігається так само, як і звичайному в Angular, так само це є звичайний об'єкт, це звичайна функція, яка десь там лежить в якомусь там місці, де ти сам оголошуєш її. І в неї є видимість отак, бачиш, як звичайного цього блока. Тобто ти наверх вже не вилізеш.
Я понял. Ну дивись, є ж така штука там до P H P Storm, наприклад, як Spy точка J S, типу дебагер, там можна, ну, типу, настроїти на свій хост, потім ти перезагружаєш сторінку і в тебе весь trace JavaScript зберігається, ти можеш все бачити і...
А що тобі Networks в Chrome не доз... чим тебе не влаштовує в цьому варіанті?
А тим, що в тебе немає всієї історії.
Ну, це чувак фронтенд.
Це ж фронтенд, фронтенд, да. Spy точка J S. Ну, коротше, подивишся.
Я знаю.
Я просто питаю, чи ти використовував.
А, ні, я на ділі його ще не встиг використати. Я ж говорю, це проект, якому менше року, і вже хочете, щоб живі проекти на ньому були. А, до речі, є. А, була нещодавно місяць тому конференція Google Developer Group у Львові, DevFest. Там весь їхній сайт був написаний на Polymer.
А сайт є?
Я історію боюсь дивитися.
Історію не показує.
Є! Mm.
Просто в тебе по слову по находить.
Да, ти безпощадний.
Поні? Поні, да?
Да.
Ви ще б'є відкрити.
Здається, ми посадили тут Wi-Fi.
Це все фалконовський інтернет, вийде.
А, ну да, я ж сужу ваших сусідів.
Title уже загружен.
Спокойно, вона потеряет аудиторию.
О! До речі, це теж із кастомних елементів, які можна знайти на їхньому сайті, подивитися.
Ой-ой-ой. Оце жирно.
Що я
А ще, по-моєму, там оцей графік рандомно генерується, да?
А, ні, тут коли ви водите курсором, бігає за курсором, це вся їхня анімація.
Клас.
Виглядає воно класно, стильно, модно, молодіжно.
Сторінка впаде.
Да. <laughs> Це абсолютно все зроблено. От, карта, про яку я говорив, ви вказуєте довжину, ширину, і тут маркер одразу ставиться там, де ви вказали. Це може бути як звичайний т. Так, давайте можемо глянути. Подивимося, наскільки мене обманули на конференції.
Там все скріншот.
Да. <laughs> Так. Селектор. Ах, вони мене обманули, вони зробили його канвас. Ну, ну на канвасі карту побудували. Е, так, рекламу не буду робити їхню. Ну, то кон- конкурент один кофі буде. У нас, до речі, збирається вже народу більше, ніж на їхніх хакатонах.
Да, народу сьогодні.
А, ще якісь запитання? Ні?
Все?
Да. Приємно з вами було поспілкуватися.
Нам тоже. Спасибо.